Так, тут питання по Luxpower виникло 5000 або 6000, неважливо. У клієнта, ну не клієнта, в лічку мене запитали, що після скидання налаштувань перестав бачитись акумулятор. Ну, логічно, якщо ви обнулили налаштування, акумулятор не бачить і інвертор не може працювати. Його потрібно заново налаштувати. Ну, мабуть, ви вже знаєте, що треба затиснути кнопочку до подвійного такого сигналу, і потім ви можете вже зайти в менюшка. Основний пункт меню — це вибір акумулятора. У третьому пункті, якщо ми натиснемо, ми будемо вибирати тип акумулятора, в даному випадку літій-іон. Да? І далі, якщо ми натиснемо, ми виберемо вже, по якому протоколу буде працювати. Там 0 — це стандарт, одиниця — це люкспаверський протокол. Я виходжу, нічого не міняю. І наступне, те, що нам потрібно буде поміняти, окрім третього пункту, обов'язково виставити, це пункт номер 14. Це зараз покажу. Це час, коли буде працювати зарядка, да, і час роботи від мережі. В цих пунктах ми виставляємо час роботи, там три таймери можна виставити. Якщо ви виставляєте цілодобово, то виставляєте початок 00 годин, ну, 0 0000 початок і закінчення 23:59. Тільки один таймер виставляєте і все, і більше нічого не потрібно, три таймера не потрібно дублювати. І тоді інвертор ваш запуститься, побачить там акумулятор, який ви виставили, побачить мережу, буде заряджати. Якщо у вас інвертор по протоколу там по каншині там не коннектиться, виставляєте, вибираєте свинцевий акумулятор, це перший пункт у третій менюсі. І далі ручками виставляєте там час заряду, час закінчення заряду і плаваючий режим. От і все.